Друзі, ви й досі вважаєте, що лінь існує? Я, Олена Цісар, практикуючий психолог, пропоную розібрати три причини, які не дають можливість бути людині дієвою. Отже, перша причина – це небачення свого майбутнього, неспроможність розуміти, для чого щось робити, що не дає мотивацію до дій. Друга причина – в природі людини не існує силового аспекту волі, тобто від природи людина слабка своєю силою волі, що постійно потребує допоміжних стимулів до дії. І третя причина – це та причина, яка виділяє різницю між тими ресурсами, які потрібні для досягнення цілей, і тими ресурсами, які є на сьогоднішній день у людини. Якщо бракує фізичних сил, чи матеріальної бази, чи слабкі психічні стани, а можливо і немає навколо тих людей, однодумців, з ким би людина могла б починати якісь справи, то, звичайно, це буде дуже дисонансно відкликатися в людині, і вона не буде спроможна щось робити, що буде приводити з такого зовнішнього погляду до того, що ця людина нібито лінується. Саме тому важливо відстежити причину, яка вас стосується, і пропрацювати її. Якщо ви не можете самі це зробити, звертайтеся, будемо допомагати. До нових зустрічей!